Так, зараз будемо розпаковувати посилочку з мейкап, тільки що з'їздили, забрала. І покажу вам, що мені тут прийшло з мейкапа. Така велика коробочка. Оп. Щас. Откриємо. Угу, запаковано. Так. Нічого собі, ще щось і в подарочок положили. Так. Замовила я собі шампунь і кондиціонер для волос. Це вже мої другі баночки. Це після того, як я зробила кератин для волос, майстер мені порекомендував користуватися отакими шампунями. Я так розумію, це ці безсульфатні шампуні, щоб не змивати кератин з волосся, що звичайні шампуні вже треба спеціальні. Ну, шампуні дуже гарні. Я думаю, що навіть якщо нема кератину на волоссі, можна ними користуватися. Посилання під відео залишу на мейкап. Ну, та я думаю, мейкап, якщо ввести. Це люкс ліс, да. От такі дві баночки у мене. І замовила собі Dior блеск для губ. Який красивий. Сам флакончик чого стоїть. Люблю я красиві флакончики. Ох, пахне такий, як м'ятний. Ну, там і написано було в описі, що типа з м'ятою трошки підпікає. Такий колір, просто такий. Зараз накрасимо. Читала коментарі, що должен на губах, типу, трошки підпікати. Типу, з ефектом збільшення губ. Ну, я не вірю в ці ефекти. Збільшують тільки губи косметологи. Ну, точно не блеск для губ. Ну, гарний. Такий, в принципі, я й очікувала колір. Ось оце мені подобається. Таку в сумочці тримати приємно буде. Такий блиск для губ.
Так що це такі були в мене покупки із мейкап. І ще щось дуже положили ось у подарунок. Не знаю, що це таке. Там немає. А ну. Ага. Ось є чек. І що це таке? Зубна паста відбілююча. Це мені ще положили в подарунок зубну пасту. Нічого собі. А ну. Ну да. Тюбік. Все написано не по-нашому. Так, аби не прочитав, слава Богу, що є чек. <laughs> Той не догадався, що це зубна паста. Ні, ну понятно, що розбирався. Ну і то клас. Вже кокосик тяне. І купила сьогодні я у Брокарді собі нові духи. Gucci. Ще навіть не розпаковувала, все запакувала. Кокосик! Бля, хамуха! Ну, оце, це викину. Вже бумагу їсть. Да. А ну дай щас розпакую і це туди кину. Оцю бумажку. Все. Так. Дуже приємний запах. Теж можу посилання скинути на них в Брокарді в онлайн. Отака гарна бутилочка. Це солодкий запах. Хто любить солодкі запахи, я люблю. Як він приємно пахне. Опис на них, там я посилання залишу, і можна буде почитати, які там нотки, все, чим він пахне, бо я, чесно, в цьому не прям так розбираюсь. Чую, що він дуже такий солоденький, приємний, я солодкий люблю. І дали в подарунок пробничок ще ось таких духів. Теж пшикнула собі на руку, блін, дуже класні. Даже не знаю, які краще. <laughs> Ну, буду користуватися такими. Бо ось ці, що я перед цим купила, ось, я показувала там в попередньому відео, Монтоль. Ну, мені не дуже сподобались. Вони такі унісекс, типа, і для чоловіків, і для жінок підходять. Ну, для мене дуже вони такі важкі, терпкі. Я їх відчуваю на собі постійно, аж голова болить. Коротше, мені не дуже вони зайшли. Може, віддам чоловікові. Хай допшикує, бо вони підходять і для чоловіків. А ці класні, дуже класні. Хто шукає парфуми собі, почитайте про них, зайдіть у Брокард, спробуйте їх понюхати. Я думаю, вам сподобається. Ну, хто любить солодкі духи, тим точно сподобається.
Так що такі в мене були покупочки стоять. Мейкап і brocard. Оце, що сьогодні я, такий в мене був улов.